Знову тяжкий люкс в роботі. Робимо підлогу з американського горіха. Зараз вганяємо ламельку в розмір. Це буде французька ялинка в місто Київ, там орієнтовно сто сорок квадратів. І є в нас ось такі от обрізки. Можливо, кого будуть цікавити на якісь там певні столярні роботи, якусь там сувенірку. Є ось такий от американський горіх. Можете приїхати, вибрати потрібну кількість, яка вам потрібна. А так само там по ціні зможемо домовитись. Або там запропонуєте свою вартість, в залежності від вартості вашого виробу, звичайно, що ви туди закладали, яку ціну. Я, ну, думаю, тут там до куба точно буде обрізок. Бачите, зараз от якраз обрізають хлопці для замовлення в місто Київ. Ось така от ламелька, горіх американський. Та він буде майже весь чистий. Хлопці вибирають, обрізають. Ось така от у нас красота виходить. Кого цікавить якісна інженерна дошка, замовляйте. Компанія shen.